Київська обласна рада вирішила очиститись. Депутати проголосували за звільнення своїх колег від чотирьох фракцій. Так, із «Європейської солідарності», «Батьківщини» та «За майбутнє» вийшло одразу по два депутати. Втрат особового складу зазнала навіть колишня О Пе Зе Же. Більшість депутатів склали свої повноваження самовільно, однак серед них є й ті, хто був виключений за результатами партійних з'їздів. Фракція «Європейська солідарність» тимчасово зменшилась на два депутати. Серед них Руслан Кузьменко, екс-очільник бюджетної комісії, та Оксана Перінська, яка була членом комісії з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, соцзахисту та пенсіонерів. Як роз'яснив КиївВладі депутат Тарас Костін від «Європейської солідарності», Кузьменка звільнили за результатами з'їзду. Костін повідомив, що екс-депутат знаходиться за кордоном і не може виконувати свої повноваження. Цікаво, що в прес-службі Ради зауважено, депутата Руслана Кузьменка виключили зі складу «Європейської солідарності» рішенням зборів депутатської фракції ще дванадцятого січня. Нагадаємо, що рішення про виключення депутатів з Ради прийняли вже двадцять першого березня. В свою чергу депутат від «Європейської солідарності» Роман Титикало каже, що його однопартійка Оксана Перінська склала мандат за власним бажанням. Причина тому – сімейні обставини. Мовляв, її діти перебувають за кордоном, а депутатів обмежили у виїзді. Хто ж займе вакантні депутатські місця, поки невідомо. Заступниця голови Київської обласної ради Тетяна Семенова у коментарі КиївВладі розповіла, що «Європейська солідарність» наразі ще не визначилась з кандидатами на заміну. Фракція «Батьківщина» також позбулась двох депутатів. Як розповів КиївВладі депутат від фракції «Батьківщина» Олександр Колодій, з їхньої фракції було виключено за народною ініціативою двох депутатів – Ганну Старикову та Андрія Засуху, голову футбольної федерації області, підприємця та президента футбольного клубу «Колос Ковалівка». А ще він син відомого подружжя Засух – Анатолія Засухи, екс-губернатора Київщини, та Тетяни Засухи, екс-народної депутатки України. У дві тисячі двадцятому році Андрій Засуха брав участь у виборах до колегіального органу столичної області від партії «Батьківщина». Згодом став головою обласної фракції. Ганна Старикова ж є екс-головою Київської обласної ради сьомого скликання. Це період з листопада дві тисячі п'ятнадцятого року по травень дві тисячі дев'ятнадцятого року. А також була заступником голови Київської обласної організації В О «Батьківщина» з агітаційно-пропагандистської роботи. Відомо, що вона близька до голови Київської обласної організації В О «Батьківщина» народного депутата Костянтина Бондарєва, який був нардепом шостого та сьомого скликань і відомий загалу по банку «Велес» та горілці Бондарєв. На відміну від «Європейської солідарності», в «Батьківщині» вже знайшли, кого посадити на звільнені місця. Ймовірними наступниками звільнених депутатів стануть Олександр Сімановський, голова теруправління Державної судової адміністрації Києва, а також Маріана Овдієнко, депутатка райради Білої Церкви. Від фракції «За майбутнє» склали повноваження ще дві депутатки.
Це Леоніда Пономарьова, екс-заступниця голови комісії з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, соціального захисту та пенсіонерів, і Наталія Онопрієнко-Капустіна, яка була головою комісії з питань сім'ї, молодіжної політики, фізичної культури, спорту та туризму. Як КиївВладі повідомила депутат Тетяна Самойленко, обидві вже екс-депутатки знаходяться за кордоном. На їхні місця мають зайти Євгенія Полікарпова, екс-заступника начальника Броварської Р Д А, і Станіслав Поліщук. Крім того, що у дві тисячі двадцятому році він пройшов депутатом до Білоцерківської міської ради, він має цікаву політичну кар'єру. В минулому Поліщук, депутат Київської обласної ради сьомого скликання від партії «Наш край», очолював бюджетну комісію, та шостого скликання від партії регіонів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році йшов на вибори до Верховної Ради від опозиційного блоку. Працював головою Володарської і Рокитнянської Р Д А, був помічником у нардепа шостого скликання Валерія Бондика від партії регіонів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році йшов на вибори до Верховної Ради від опозиційного блоку. Працював головою Володарської і Рокитнянської Р Д А, був помічником у нардепа шостого скликання Валерія Бондика, який був нардепом від партії регіонів. Крім того, депутати підтримали проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Олега Цаплієнка, який зайшов в Раду від опозиційної платформи «За життя», а нині вже був позафракційним. Олег Цаплієнко входив до складу комісії з питань екології, природокористування, мисливства, водних ресурсів, ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС та інших надзвичайних ситуацій. Хто займе його місце в облраді, поки відповіді не мають. Як нові обличчя вплинуть на роботу облради та хто врешті-решт займе звільнені депутатські крісла, слідкуйте на КиївВладі. Та не забудьте підписатися, щоб нічого не пропустити.